п'ятдесят мільярдів євро для України на підтримку та відновлення економіки на шляху до вступу в Є С. Сьогодні Європейський парламент ухвалив відповідну резолюцію під час пленарного засідання у Страсбурзі. Кошти надаватимуться протягом наступних чотирьох років за умови проведення Україною реформ і забезпечення певної прозорості їхнього використання. В кулуарах Європарламенту працює кореспондентка «Еспресо» Тетяна Висоцька. Колего, добрий день і розкажи мені та нашим глядачам, коли Україна отримуватиме європейські гроші.
Вітаю, Анно Єво, вітання зі Страсбурга. Голосування за проект Ukraine Facility з надання Україні п'ятдесяти мільярдів євро протягом наступних чотирьох років завершилося буквально десять хвилин тому, і я оперативно можу розповісти вам про деталі. Отже, механізм фінансування розрахований на чотири роки і складається з трьох основних компонентів. Перший компонент – це тридцять дев'ять мільярдів євро, які будуть надаватися в український бюджет напряму у вигляді позик та грантів. Другий великий блок – це вісім мільярдів євро, які передбачені для зарубіжних інвестицій в економіку України. Європейський Союз буде надавати інвесторам гарантії на цю суму. І три мільярди євро – це технічна допомога уряду України, яка включає також допомогу муніципалітетам та допомогу громадянському суспільству. Ось такі три стовпи Ukraine Facility. Для того, щоб почати отримати отримувати гроші, Україна повинна розробити український план реформ та реконструкції. Цей план має бути розроблений протягом наступних двох місяців після остаточного затвердження механізму, і на основі цього плану будуть надаватися кошти. Кошти надаються щоквартально. Європейський Союз передбачив дійсно безпрецедентні заходи безпеки для своїх коштів, безпеки від корупції, безпеки від розкрадання. Європейська комісія має призначити незалежну раду аудиторів, яким буде надані великі повноваження і доступ до інформації, і навіть до закритих українських реєстрів. І якщо Рада аудиторів помітить чи матиме якусь підозру в корупції або неналежному використанні коштів, Європейська комісія може призупинити або зменшити надання цих коштів Україні. Так що, так що тут все дуже серйозно. Які наступні кроки? Наступний крок – це затвердження Ukraine Facility вже Європейською Радою. Це має відбутися найближчим часом, оскільки час іде, і Україна вже з січня дві тисячі двадцять четвертого року повинна отримати перший транш допомоги.